Доброго та мирного дня! Вже на порозі Новий рік. Він невпинним кроком наближається до нас, і тому ми готуємо новорічне меню. Починаємо з десерту. Спочатку прикрашаємо наші стакани, в яких буде сьогодні в нас новорічна панакота. Звісно, що хочеться, щоб стіл виглядав як можна святковішим, і тому ми починаємо із стаканів, в яких буде розлита панакота. Ми їх злегка прикрашаємо. Беремо в солоденьку воду, вмочаємо наш стакан, а потім чи то в цукрову пудру, я беру в кондитерську присипку. Беремо півлітри вершків. Я беру 15%, але чим жирніші, тим добріші, я вам скажу. Виливаємо десь 1/4 пакету у посудину та ставимо на вогонь і підогріваємо 40-50 градусів, не вище 60. Висипаємо цукор ванільний 10 грамів або ванілін, а також 60 грамів звичайного цукру. Все це розмішуємо та додаємо цю тепленьку масу до 2 столових ложок желатину. Желатин теж розводимо цією тепленькою масою і вводимо його поступово. Розмішуємо його до повного розчину. Нашу суміш ми прибрали з вогню і тепер виливаємо 3/4 вершків в посудину, поєднуємо теплі вершки з холодними. Гарно перемішуємо, розливаємо по стаканчиках. Минуло півгодиночки, і наша панакота фактично готова. Сюди лише можна додати фрукти, і це вам класична панакота. З малинкою вона може бути по класиці, але в нас новий рік, і мені хочеться додати зеленого кольору. Тому я беру желе, розвожу його в гарячій склянці води. Дуже хочеться такого зеленого-зеленого ялинкового кольору. Розведемо і залишимо його остужуватися. І коли воно трішечки схолоне, ми можемо відразу додавати його до наших стаканів. А можемо залишити в цій посудині до повної готовності, так би мовити. І тоді подрібнити його, зробити як скло бите і присипати панакоту. Це теж буде дуже цікаво. Желе наше остудилося, і ми його виливаємо в панакоту.
А зараз ми з вами готуємо закусочний рулет. Для цього нам знадобиться шпинат. Ми беремо його для кольору. Рулет може бути різнокольоровим. Якщо візьмете бурячок, то він буде у вас насичено такого кармінного червоного кольору. Але мені хочеться зробити його зеленим, тому я беру шпинат. А зараз ми також беремо яйця, які розділяємо на жовтки та білки. Яйця беремо охолоджені, щоб наші білки добре взбивалися. Підсолюємо їх і взбиваємо на високій швидкості. Отакі повинні бути білки, щоб піна була стійкою. Тепер беремо жовток і шпинат, підсолюємо і блендеримо. Шпинат дуже швидко перетворюється на ось таку масу. І сюди ми додаємо олію, столову ложку, щоб наш рулетик був еластичним. А також поступово вводимо борошно 80 грамів. І в оцю зелену масу поступово вводимо білки. Десь у 3 прийоми, десь так. Поклали трохи, розмішали трішечки і знову додали. Без особливого ентузіазму, потихесеньку. І тепер ми цю красиву зелену масу відправляємо на деко. Деко в нас прокладене пергаментом антипригарним. Обов'язково беріть антипригарний пергамент. І розрівнюємо по ньому на розмір нашого деко. 30 на 40 у мене. Так. Гарно розрівнювати його шпателем таким харчовим. І відправляємо до духовочки, яка розігріта на 180 градусів. І випікаємо 12-15 хвилиночок. Головне не перепекти. Наш бісквітик гарно випікся. І ми його кладемо, нехай охолоджується, а ми тим часом готуємо начиночку. Для намазки треба взяти 2 столових ложки домашньої сметани або звичайної покупної 20%, а також м'який сир типу альметте. І додаємо його і поєднуємо блендером.
А тепер беремо дві цибулини середнього розміру. Я для різноманітності кольорів беру таку червону і беру біленьку, звичайно. І нарізаємо кубиком. Цибульку нашу треба замаринувати. Ми беремо сіль, цукор по чайній ложці, мнемо так гарнесенько. Відправимо до посудини та вильємо столову ложку оцету. А також розбираємо сільодину на філешки. Отак. Можете взяти червону рибку, то, звісно, буде навіть смачніше. А також для начинки, для прикраси також знадобиться нам морква варена та бурячок. Так, беремо наш охолоджений рулет, змазуємо його сиром, засипаємо маринованою цибулею. А тепер кладемо оселедця, філешечки. Також викладаємо буряк з морквою. На оселедця зверху кладемо ще гірчицю в зернах. Дуже гарно вона пасує в цьому рулеті саме до оселедця. А тепер беремо і скручуємо нашого рулета. Отак плотненько. Пергамент добре відстає. Правильний ми обрали пергамент. І отак потихесеньку, нікуди не спішимо. Намагаємося плотненько, плотненько його згорнути. І ось в такому вигляді залишаємо його в холодильнику. Нехай стабілізується та поєднаються всі продукти. І як же Новий рік без олів'є? Ви знаєте, скільки живу, кожного нового року готую олів'є. Чоловік взагалі не уявляє, як це Новий рік може бути без олів'є. Багато нових салатів готуємо завжди, але олів'є то олів'є. І так ми розпочинаємо. Для всіх відомий набір продуктів, але головне вибрати смачну ковбасу. Та і, звісно, інші продукти теж повинні бути гарної якості. І так розпочинаємо нарізати. Розпочинаємо, звісно, з ковбаси. Отака смачненька повинна бути, лікарська. Нарізаємо кубиком.
Ковбаса нарізана на 400 грам ковбаси. Беремо 5 яєць, 4-5 середніх картошин, а також огірочків штук 3-4, в залежності від того, якого розміру. Висипаємо горошок зелений. Ви знаєте, в салаті олів'є, мабуть, є якась магія. Розпочинаєш його робити і зразу покращується настрій. У вас теж так, чи тільки в мене? Яйця нарізані теж до салатнику. А головне, я вам скажу, робити салати та взагалі новорічний стіл з настроєм, то я думаю, взагалі все вийде добре. Порізала 3 картошинки середніх, бо чоловік дуже печеться, щоб не переборщила з картоплею. А також невеличку морквинку. І все це до салатнику. І останнє ріжемо огірочки. Огірочки я завжди, коли ріжу, то куштую, чи достатньо їх в олів'є, чи недостатньо, бо не вгадаєш з огірками насправді. І так, огірочки порізані. Тепер ми віддавлюємо зайву рідину, якщо вона є, і все в салатник. І так всі інгредієнти ми додали, які мають бути в олів'є. Перемішуємо та додаємо майонез. Майонез у мене домашній. Полюбляю я робити з домашнім майонезом. Подивіться, який він густенький, гарний. Так, перемішуємо його та обов'язково куштуємо. Смакота. Ковбаски немало, я бачу. Все. Головне блюдо на новорічному столі, я вважаю, що є вже. Тепер його тільки треба накласти красивенько. І буде все в нас добре. Роз'ємне кільце, ставимо стакан посередині і накладаємо. І так, олів'є наше вкладене, притрамбували ми гарнесенько його, щоб не розвалилось наше коло. Отак. І тепер дістаємо стакан.
Все. Трішки поправляємо і прикрашаємо. Робимо йому трішки святковості, додаємо. І все. В такому вигляді він відправиться на наш новорічний стіл. А зараз ми готуємо ще один салатик, який дуже полюбляють в моїй сім'ї, і він є невід'ємною частиною новорічного столу. Це салат з крабових паличок, кукурудзи та сухариків. Першим ділом тримо плавлений сир. Тру відразу в посуд, в якому буду готувати. А тепер зверху тримо часник. 1-2 зубки. Робимо сіточку з майонезу і ріжемо крабові палички. Беремо 200 грамів. Крупнота нарізки тут значення немає. Як вам подобається, щоб вони виглядали в салаті, так і нарізайте. І додаємо до посудини. А тепер зверху робимо знову майонезну сіточку. Натираємо яйця. В залежності від їх величини беремо 2-3 яйця. Я тру відразу в посудину, щоб вони були пухкенькими. Знову робимо майонезну сіточку. І на цьому етапі ви можете залишити цей салат, якщо ви хочете, щоб ваші сухарики в салаті відчувалися хрусткими, то сипете їх зверху ближче до того моменту, коли сядете за стіл. А хто полюбляє, щоб вони не були хрусткими, а були м'якенькими, то можете висипати. Бажано брати сухарики пшеничні. Гарно сюди підійдуть з кропом або класичні. І знову робимо майонезну сіточку. До речі, від якості та смаку сухариків дуже залежить смак салату, тому обирайте смачненькі. І отак злегка промайонезили і засипаємо все це кукурудзою.
І так ми дуже швиденько зробили дуже і дуже смачний салат. Я вам рекомендую його до новорічного столу. Моя сім'я його обожнює. І відправляємо його до олів'є, а самі займаємося гарячою основною стравою. І головною стравою святкового столу у нас стане м'ясний пеньок. Робимо ми цей м'ясний пеньок з свинячого ребра. Ось подивіться, яке в мене розкошніше м'ясне ребро. Ось отакий воно вигляд має, пів метру завдовжки. Краса. І з чим же гарно ребро поєднується? Звісно, то з капустою. Спочатку підготовимо ребро, його поперчим, посолим та видавимо гарненько часничку, а потім займемося капустою. Солимо його, перчимо, видавлюємо побільше часничку. Як же м'яско без часнику? Гарно-гарно часничок розмазуємо по нашому м'ясу, по ребру. І хай воно в такому вигляді полеже, поки ми займемося капусточкою. Беремо капустиночку, шаткуємо її та обжарюємо на сковорідці. Цей процес я вам показувати не буду, тому що кожна господарочка знає, як стушити капусту. У нас вона може бути напівсирою, тому що нею ми будете заповнювати м'ясний пеньок. І ось капусточка наша готова, ми її відставляємо. До речі, можете ви її зробити з грибами. Це теж буде дуже смачна начинка нашому ребру. Для того, щоб зробити цей пеньок, запекти його, ми беремо звичайнісіньку форму для торта 20 см діаметром. Форму нам потрібно вистелити фольгою. Беремо отаку широку фольгу, тому що нам потрібно буде нею обмотувати ще й м'ясо. І відрізаємо два таких великих куска. І тепер беремо, кладемо у форму. Один кусок поклали так, а другий ось так. І тепер беремо наш кусок м'яса, скручуємо його і оцією стороною м'ясом всередину робимо.
І приміряємо до нашої формочки. Коли в нас ребро уляглося гарно, ми його поєднуємо шпажкою чи то зубочисткою. Гарненько проколюємо, кінець шпажки відламуємо і зверху ще зв'язуємо отакою ось плівочкою. Я її взяла з харчового рукава. Так, все, нікуди в нас уже він не дінеться. Отак все з'єднано. Підтягуємо його догори, щоб краї воно держало основне. Внизу воно ніде не дінеться, ніде. І отак. А тепер заповнюємо. Чим ваша душа бажає. Я заповнюю капустою. Ну, так, викладаємо, заповнюємо і притрамбовуємо. А тепер беремо краї фольги і прикриваємо ребра. Отак, робимо такий захисний бар'єрчик, щоб вони не горіли, а гарно-гарно запікалися. Так, можна навіть на капусту, щоб воно лягло. Так. Отакого зробили, немов чавунчика. І ставимо до духовочки. В залежності від того, скільки у вас м'яса, якщо 2-2,5 кг десь виходить на цей пеньок, то ставимо на 2 годиночки і чекаємо, заглядаємо, <laughs> не покидаємо м'ясо саме. І поки готується наше основне блюдо, ми з вами готуємо закуску з лаваша. Лаваш – це такий універсальний продукт. Міняй начинки, і буде завжди смачна закусочна страва. Ми сьогодні для начинки використовуємо, я дуже полюбляю салат мімоза, і тому мені хочеться наблизити його начинку до мімози. Я беру яйце, сир твердий, а також сардіни. Можна взагалі взяти любу консервовану рибу, шпроти. Також беремо зелень, перчик, огірок та часничок. Спочатку ми змащуємо наш лаваш майонезом. Робимо, так би мовити, сіточку. Тримо часник та розкладаємо зелень. Натираємо яйце. Можна це зробити в окремій посудині, а потім розкласти по лавашу. Натираємо твердий сир, розкладаємо перчик, трішки відступаємо від краю. А тепер прокладаємо рибку.
Кладемо огірочок. І далі також повторюємо, дивіться, один чи два ряди ще можна прокласти. І згортаємо нашого лаваша. Стараємось тугесенько, тугесенько його згорнути. І загортаємо його в плівку і відправляємо до холодильника на одну годиночку. І, як завжди, нас гарно виручають тарталетки. Ми сьогодні на новорічний стіл поставимо тарталетки з улюбленими салатами. У мене чоловік дуже полюбляє єврейський салат. Це, як ви знаєте, плавлений сирок. Він доволі простий, цей салат. Це плавлений сирок з яйцем та часничком і майонезом. А в інші ми покладемо наш улюблений знаменитий салат теж з трьох інгредієнтів. Це відварне м'ясо, маринований огірочок та цибулька злегка обжарена. І так готуємо. Натираємо сирочки на терці, на крупній терці. Я їх злегка підморозила, щоб краще натиралися. Також натираємо яйця, вичавлюємо 2 зубки часнику, салат заправляємо домашнім майонезом. До чого ж він смачний. І розкладаємо по тарталетках та злегка прикрашаємо. Придаємо настрою собі та тарталеткам. Та накладаємо тарталетки з іншою начинкою. Знаменитий салат з трьох інгредієнтів. Він дуже ситний, бо тут м'ясо та огірочок, трішечки цибульки. Відразу прикрашаю його. Вішаю на нього новорічну кульку. Ось так прикрашаємо наші тарталеточки. Для них я використала всього лише 150 грамів м'яса та два маленьких маринованих огурчика. І який же то новий рік без бутербродів з червоною ікрою? Ось бутербродики готові. І ось наше основне м'ясне блюдо на святковий стіл готове. 2,5 годиночки випікався наш пеньочок. І зараз ми його дістаємо з формочки. Спочатку обрізаємо всю цю фольгу, щоб вона нам не заважала.
Піджимаємо кісточки трішечки і все. Майже дістали. Погляньте, яка ж така краса в нас випеклася. А тепер ми обрізаємо і в отакому вигляді ставимо на блюдо. Пеньок вже в нас є, а от грибків ще немає. І зараз ми беремо, ось подивіться, яку я приготувала поляну. Отак ми кладемо укропчику. А тепер і розставляємо грибки. Погляньте, чи це не королівське блюдо? Мені дуже подобається. І гриби такі красивезні, і сам пеньок відмінний вийшов. Його гаряченьким подаємо на стіл, розрізається він гарно, вдоль ребер отак ріжеться і подається разом з капусточкою. Дуже смачно виходить та й естетично. А також до святкового столу я наклала ще й білих грибочків. Ось і приготували ми з вами новорічне меню. Затратили небагато часу, але отримали неймовірну насолоду від того, що в цьому році в мене буде два новорічних стола. Уявіть собі. Приготувала я найулюбленіші свої страви. Улюблене олів'є, трошки в своєму новому, так би мовити, вигляді новорічному. Улюблений салат всієї моєї сім'ї з крабовими паличками, короля столу пеньок грибний, теж він ребра з капусточкою, вони ж такі смачнющі. А також тарталетки з єврейським салатом, бутерброди. Закусочний рулет, ви подивіться, який красивий. Ви можете покласти до нього і червону рибку, і яку тільки схочете. У мене оселедець. А також тарталетки з відомого м'ясного ситного салату. Ось так. А тепер у нас рулетик з лаваша. Теж смачнющий. І виглядає він святково. На десерт у нас панакота, легка в приготуванні і дуже-дуже смачна. Тому я рекомендую вам її готувати на десерт новорічного святкового столу. Готувала з великою насолодою і тому буду дуже рада, якщо стала вам у нагоді, якщо на новорічному столі ви використаєте щось із мого меню. Бажаю вам, мої милі, всього самого-самого найкращого в новому році. Бажаю вам миру і щоб в новому році здійснились всі ваші найпотаємніші бажання.
Здоров'я вам! Заходьте! Буду завжди вам рада!